Спілкуємося з Петром Бурковським, виконавчим директором фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва". Пане Петре, радий вас бачити. Доброго дня.
Я вас теж радий бачити, пане Віталію.
Росія запускає програми з дискредитації України. Робить це постійно такими хвилями. Ми пам'ятаємо про те, що з Північного потоку буквально там тиждень тому почали. Тепер уже говорять про неспроможність нібито української армії виграти, про величезні втрати, які Україна несе у цій війні. І в принципі, чому цікаво, чому через західну демократичну професійну пресу такі вкиди починають з'являтися? Що тут для цієї преси, зокрема, превалює, коли вони обираються як тему або там, як матеріал, там, редакційну колонку? Які там механізми спрацьовують? Чому немає цього елементу недовіри до того, що кажуть росіяни, приміром, або ті наративи, які вони поширюють, що вони в цих рамках цих наративів починають рухатися?
Дякую, пане Віталію, хороше питання, але давайте згадаємо, що було до війни і яке було ставлення до України до війни. Так, тобто тоді теж американське розвідувальне співтовариство збирало інформацію і оцінювало по-різному. Хтось давав, тобто вони давали цілу низку сценаріїв, що Україна зможе вистояти при повномасштабному вторгненні від 3 днів до 6 тижнів, ну не довше 6 тижнів. Так, відповідно до цієї інформації в американському уряді розроблялися різні сценарії, і в цілому в підсумку говорилося про те, що війна Росії після вторгнення в Україну, вона буде розвиватися за афганським сценарієм. Тобто це переважно буде партизанська війна, в якій не буде зіткнень регулярних армій, бо очікувалося, що регулярна армія України, Збройні сили України не здатні, не зможуть зберегти свою організаційну єдність і командну структуру. От, не так сталося, як гадалося, з різних причин, але тим не менше підхід залишився. Підхід, коли є оцінка певних ризиків, і ці ризики, вони завищуються. Відповідно, для чого? Для того, щоб не було, з іншого боку, так, завищених сподівань на якийсь, на найкращий сценарій. Тобто Захід виходить з оцінки ризиків в першу чергу для себе. І цілі західних держав, так, вони попри ту велику допомогу, яка йде, попри те, що є абсолютно щира політична підтримка, це треба підкреслити, попри те, що вже і бачення Росії змінилося, так, вже не буде справ як до війни, бо, як вони кажуть, business as usual, такого підходу не буде до Росії. Росію будуть поступово ізолювати, от, але з іншого боку і є бажання уникнути прямого зіткнення, так, з Росією, і є побоювання щодо того, чи відіб'ються от інвестиції економічні, військові в Україну, чи вони призведуть до результатів, які є бажаними, да, для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів. А цей результат – це стримування війни, не дозволити її розширення на інші території, так, і не втягування і зниження ризику ядерного конфлікту. Ось так можна і пояснити політику західних держав і відповідну інформаційну політику. Але Росія, так, вона теж грає в свою гру, і вона навпаки намагається на цих от страхах Заходу грати. Тобто вихід з угоди про стратегічне наступальне озброєння, він в першу чергу спрямований не на те, щоб розпочати ядерну війну, а на те, щоб показати Заходу, що ми готові піти на ескалацію, ми готові до цих ризиків, тоді як ви до цього не готові. Так? Тобто це певне підвищення ймовірності, ну, негативного сценарію з боку Росії. Для чого? Для того, щоб примусити Захід зробити дві речі. Або примусити Захід знизити збройну підтримку України, так, як показуючи, що це якраз і призведе до деескалації, або принаймні це, якщо Захід знизить допомогу Україні, тоді Росія буде менш мотивована йти на ядерну ескалацію, або натиснути на Київ з вимогою все-таки піти на переговори з Росією і погодитись на той сценарій, який вже обговорюється з осені минулого року після звільнення Херсону. Про сценарій миру по-корейськи, коли Україна втрачає окуповані території, але натомість припиняється війна. От нам зрозуміло так в Україні, що це буде лише передишка для Росії, і на Заході теж зрозуміло, що це буде передишка. Невеликий перепочинок, перепрошую, невеликий перепочинок, і Росія знову буде просувати, ну, буде знову наступати, буде відновити війну. Але на Заході є ще політичні групи, які чіпляються от навіть за цей поганий мир, бо вважають, що зачепившись за поганий мир, зростають шанси на те, що він буде продовжуватись далі, а Росія буде ослаблена настільки, що вона не зможе почати новий наступ. Ну, тут ми знаходимося в полі ймовірностей, і тут, знаєте, багато чого залежить від таких речей. Чи буде цілковитою економічна ізоляція Росії, так, і чи в Заходу є важелі, щоб не допустити приєднання Китаю для допомоги Росії. Якщо цих важелів немає, тоді і мир по-корейськи, ну, є за великим рахунком, є самообман.
Ну, до речі, <clears throat> Європа сказала вже вустами своїх чиновників про те, що закінчуються інструменти економічного обмеження для Росії, тобто санкції фактично можливості закінчуються. От, і що, ну, вже не знають, чим економічно на Росію натиснути. Чи це так?
Можна ще повторити питання, трішки погано вас почув.
У Європейському Союзі, здається, Борель, це я можу зараз помилятися, так от з пам'яті сказати, сказав про те, що закінчуються можливості для запровадження проти Росії санкцій. І чи так це? Чи дійсно от Європейський Союз, Сполучені Штати вичерпали всі механізми економічного впливу на Росію, якщо вона сьогодні може продовжувати там накопичувати свої ресурси в Європі, зокрема, так само, тіньові гроші, готівку, і потім цим всім оперувати? Здається, мова йде про 80 мільярдів доларів, які за минулий рік були накопичені.
Так, дивіться, тут є дві речі про можливості обмеження для європейських санкцій. У Європейського Союзу, на відміну від Сполучених Штатів, вони є ширшими, бо Росія більше залежала від Європейського Союзу. Так, не забуваємо, що там вже цифра наближається до 28 держав, і через деяких цих держав Росія навіть під час війни продовжувала і торгувати, і навіть використовувала сірі схеми для імпорту от високотехнологічних складових, таких як мікрочіпи чи інтегральні схеми.
Туреччина, Австрія, називаємо речі своїми іменами.
Так, все правильно, ці самі держави. Так от, щоб от закрити всі ці дірки, Європейському Союзу потрібно приймати одностайне рішення. Так, для того, щоб відмовитись повністю від російської нафти, має бути одностайне рішення. Для того, щоб відмовитись від Росатому, має бути одностайне рішення. Але, на жаль, в Європейському Союзі є держави, які завжди блокуватимуть ось ці, ну, справді ядерні санкції проти Росії. І це держави, так, це Австрія, це Угорщина, ну і можуть приєднатися нові держави за підсумками виборів, які можуть бути в цьому році. Тобто Росія сподівалася, що будуть вибори для неї результат сприятливий у Чехії, так що Бабіш, чеський олігарх, який має проросійські погляди і був, ну, такою прорадянською людиною, що він міг би теж почати ставити палки в колеса європейській санкційній машині. Вибори будуть у Словаччині, там росіяни теж сподіваються, що прийдуть до влади націоналісти і антиєвропейці, які теж будуть більш прихильно ставитися до Росії. Тобто цей ризик політичний, він залишається. І в цьому плані Європа, як колективний організм, вони мають набагато більше можливостей завдати Росії такого економічного болю і дійсно повністю ізолювати, ніж Сполучені Штати. Так, але у них є цей механізм одностайності, і через це вони не можуть навіть підвести під санкції усіх політичних чиновників і політичних діячів, чиновників Росії, які були внесені до списку Навального. Так? Тобто навіть там 600 людей з цього списку були внесені, а не вся російська верхівка. І це теж унаслідок лобіювання не тільки Угорщини, не тільки Австрії. От, це по-перше. А по-друге, у Сполучених Штатів теж є можливості широкі це зробити, і там є теж поки що є одностайність. От, але наближаються вибори, і вже ми зараз бачимо, що і трампістське крило в республіканській партії, і таке соціалістичне, його назвемо, крило у демократичній партії. От з двох боків іде атака на адміністрацію Байдена і заява про те, що Америка має втрачати гроші на себе, а не витрачати їх на, як вони кажуть, трампісти і соціалісти з демократичної партії, на війну в Україні. І ці тенденції посилюватимуться. Росія за цим уважно спостерігає і через своїх лобістів теж організовує ось ці кампанії тиску, в тому числі і через засоби масової інформації, через американську пресу.
Пане Петре, тоді, вибачте, пане Петре, перепрошую, тоді виходить так, що заяви Кремля про те, що передумов миру для мирних переговорів і для миру зараз немає, знаходять своє підтвердження в конкретних діях, які ми зараз спостерігаємо з боку Росії.
Ну, що тут сказати? Так, ну, вони продовжують наступ, і доки не буде, вони вважають, що не мають створити, знову ж таки, умови виснажити Україну, виснажити українські збройні сили, зберегти за собою території, які вони контролюють, навіть спробувати наростити, окупувати нові території. Тому ця битва за Бахмут, вона має не лише важливе військове значення з точки зору виснаження російських військ, а вона буде використовуватись Росією пропагандистськи. Якщо вони захоплюють на Донбасі нові території, то це дає їхнім прихильникам на Заході говорити, що, бачите, війна не веде до перемоги України, Росія продовжує захоплювати нові території, тому давайте будемо згортати допомогу Україні і тиснути на Україну, щоб вона пішла на ті умови, які висуває Росія, і вони будуть назвати ці умови реалістичними. І тому з цієї точки зору і нашим дипломатам, і нашим політикам треба дуже активно працювати і в Сполучених Штатах, і в Європі в першу чергу на цих двох напрямках, щоб дезавуювати російську пропаганду, російську дипломатичну роботу. І плюс, так, я вважаю, що багато чого ключове значення буде мати наш наступ, так, який відбудеться наприкінці весни або на початку літа цього року.
Місто зустрічає перегородами та замковими загородженнями.
Це матиме вирішальне політичне значення для продовження допомоги Україні. Будемо сподіватися, що
Центр міста виглядає вщент зруйнованим, не залишилось жодної вцілілої будівлі.
тут перед нами відкриється більш позитивний сценарій, ніж є зараз.
Продовжуємо рух до одного з найнебезпечніших місць.
Пане Петре, дуже дякую за ваші коментарі. Петро Бурковський був з нами, виконавчий директор фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва".